Моторні оливи Mobil 1 здобули популярність у всьому світі вже досить давно. Але таку ж популярність вони мають і серед шахраїв, які не цураються заробляти на якості продукції бренду. Тому виробник вимушений постійно змінювати дизайн пакування, щоб погіршити умови роботи зловмисникам. Наразі компанія оновила дизайн етикеток, щоб користувачі могли легко впізнати улюблений продукт і оперативно придбати його. Вітаємо на каналі dok.ua. Розберемося в деталях оновлених етикеток моторної оливи Mobil 1. Якщо подивитися на дизайн пакувань таких популярних серій, як ESP, FS, Super і X1, можна помітити, що вони відрізняються кольором кришок. Так, пакування серії ESP мають кришки зеленого кольору, серії FS жовтого кольору, Super і X1 сірого чи темно-сірого. При цьому етикетки на різних пакуваннях відрізняються кольорами та візерунками навіть в рамках однієї серії. Проте відтепер етикетки серії ESP, FS, X1 матимуть більш уніфікований вигляд візерунків для пакувань окремої серії. Також для кожної серії пропонується свій колір, щоб покупець міг одразу виокремити улюблену оливу на полиці магазину. Так, на етикетці серії ESP Emission System Protection зображені стилізовані атоми чи молекули зеленого кольору, малюнок з матриці. Етикетка розділена на дві частини вертикальними смугами. Логотип, назва оливи і призначення розміщені з лівого боку, з правого боку в'язкість і об'єм на фоні малюнка. Етикетки для двох інших серій оздоблені стільникуватим малюнком. Для серії FS жовтого кольору, серії X1 сірого. Написи на пакуваннях, назва оливи, серія, в'язкість, допуски зроблені однаковими шрифтами, тож тут в оформленні етикеток нічого не змінилося. Так само не змінилися ознаки оригінальності моторної оливи Mobil 1. Як ми вже розповідали у відео, тепер не потрібно перевіряти окремі елементи за допомогою ультрафіолетового ліхтарика. Єдина ознака оригінальності – сертифікат офіційного дистрибутора продукції Mobil в Україні. Нагадаємо, що dok.ua є офіційною точкою продажу такої продукції, про що має відповідний сертифікат. Купуйте моторну оливу у перевірених місцях, не покладаючись на сумлінність випадкових продавців. Нагадаємо, що замінювати моторну оливу потрібно регулярно, згідно з регламентним терміном, вказаним в інструкції користувача автомобіля. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо оперативно інформувати наших клієнтів про зміни на ринку моторних олив, інших автозапчастин і автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.